Всім вітання. Моніторчик Asus. Ось такі ієрогліфи. І що ж він нам каже? Я навіть сам не знаю. Принесли, поставили і кажуть, треба відремонтувати. За цю полосочку мені казали. Все. Давайте подивимося. Ну, я думаю, підсвітка. З підсвіткою проблеми. Відкрутив я кришечку. Давайте зразу, навіть я ще не буду ось це знімати. Спробуємо визначити, чи це лампи. Ну, ось зараз скинемо так просто лампочку. Так, не вона, можливо, інша. Давайте зараз на інше місце підімкну її. О, вже не червоне. Так. Так. Є. Лампочка там собі горить. Але тут ще є якась така. Так. Ось така ситуація. Секунду. Чого ти виключаєшся? Що тобі не подобається?
Оп, все. Давайте подивимось, ще крім лампи, нам, мабуть, щось, мабуть. Добрався я до плати. Бачимо сліди перегрівів. Цей трансформатор дуже грівся, ну, можливо, в зв'язку з поганою лампою. Але потрібно перевірити. Електроліти в нас, що в нас електроліти? Не мінялись, здається. Пайки якісь дуже погані. Ну, я в загальному зараз пройдусь по платі з паяльничком. Подивимось, можливо, це якийсь принесе позитивний результат. Думав я думав і вирішив все ж таки переробити на LED підсвіточку. От, щось мені з цими лампами не дуже возитися. Тим більше є проблемка в нас на самій платі з драйвером підсвітки, з цим інвертором. Знімаємо металеві кожушки. Ось тут по два болти з кожного боку. Тоді ось цей кожух. Відкрутили рамочки. Далі беремо, хто що бере, я беру викруточку і легенько по колу відклацуємо рамочку. По колу. По колу, ось тут. Ось тут будьте обережні, тут шлейфи. Так, ось я відклацнув оці защіпки і бокові. От. Тепер я беру з оцією штучкою так от разом і перевертаю матрицю. Так, все перевернув і просто оцю рамочку знімаємо акуратно. Далі знову у нас знову ця штучка. Кладемо її ось так. І беру і перевертаю знов матрицю іншим боком. Забираємо защіпки. Для цього чимось гостреньким. Отут у нас ось так.
І ось так. Звільняємо дротики. Є. Тепер акуратненько плату ось тут треба витягнути. Ось тут звільнена вона вже. Просто треба ось тут і ось тут двома руками, однією неможливо. І ось тут ще в нас є защібочка, також акуратненько. Оп, все, вона від'єдналась. І легенько все. Тепер особисто як роблю я, ми можемо взагалі зараз забрати все. Тут залишиться на цій підставочці в нас матриця, і можемо взагалі забрати. Але я роблю так. Я ось цю рамочку, бачимо, тут є оці защіпки, звільняю і виймаю оцю алюмінієву спинку. Ну, дивіться, звільняється воно досить легко. Все, і бачимо, що ось. І тут так само. Тут у нас тільки дротики є. Все. Бачимо ось таку картину. Зараз я заберу цю панельку. Все, я звільнив всі защіпки. Я її забираю. І ось наша підсвіточка. Все. Обов'язково, коли витягнете, ось, скажімо, в нас так лежить матриця, дисплейна плата ось зверху, і запам'ятовуємо, де виходили в нас дроти. Розумієте, щоб ви не приклеїли планку і у вас дротик не вийшов ось тут. Я рекомендую робити по одній, тобто ось я витягнув лампи. От все. Зараз вклею стрічку і закладаю на місце. Є наш комплект світлодіодних стрічок і драйвера. Ну і я думаю, що навіть не потрібно казати, що перед монтажем цього всього бажано перевірити.
Так, у нас тут все досить просто. Корпус, живлення. Ось тут у нас все написано, LED driver, DC 10-30 вольт. От, ми подаємо, ну, скажімо, в мене зараз 12 вольт. Подаємо на червоний чорний. Воно, звичайно ж, не засвічується, тому що в нас немає сигналу Єна. Сигнал Єна в нас будь-яких 3,3 вольта чи 5. Так, зараз світиться, все добре, все працює. Ще раз трішечки ближче. Так, живлення, мінус, плюс, тут 12 вольт або що у вас там буде. І Єна — це сигнал на включення. Ну, а DIM — це регулювання яскравості. Демонтовуємо лампи і пам'ятаємо, з якого боку дротики. Ось, наприклад, бачите, тут щось пише, значить, от тут дротики. Хочете собі маркером мазніть, як хочете. Забираємо лампи. Так, кожушок є. От, і ми бачимо, що наша стрічка трішки задовга. Тобто вона з розрахунку йде під 24 ще діагональ. І нам, відповідно, треба її вкоротити. Вкорочуємо ми по 3 діода. По 3 діода. Тобто дивимось, зараз я приблизно стаю, як мені потрібно на початок. Початок тут вже відповідно так, щоб можна було вивести нормально дроти. Десь так. І бачимо, скільки в нас тут виходить. 3. У нас тут виходить 9, так? 3, 3, ще 3, 9. Ось так відкусуємо. Все, обкусили. Обов'язково перевірте, чи працює. Відміряли, відрізали, перевірили, можемо клеїти. Мій комплект підсвіточки трішки дешевший за рахунок відсутності клеючої стрічки. Тому беремо стрічку і Клеїмо ще раз дроти з певного боку. Не з іншого, а з того, який потрібен. Ще один нюансик для кращого, скажімо так, приклеювання. Беремо паличку, спіртик і ось так протираємо це все. І двосторонній скотч тоді дуже гарно чіпляється. Бо особливо на нижній планці, на верхній не так, а на нижній збирається всяка какабяка, пилюка і так далі. Все, протерли. Ну і можемо на всяк випадок ще нашу замацану і залапану планочку також протерти. Я клею ось таким чином, в тіски зажимаю планку, мені так просто зручно. І все. Беру скотч. Все. Потім можемо взяти щось таке м'ягеньке. Ось. І ось так гарненько його. І він дуже гарно там прилипає. Планочка наклеєна, ставимо на місце. Все, планочки на місці. Зараз закриваємо. Кришку закрив. Закриваєте акуратно, дивитеся, чи все гарно всюди сідає, заходить. Нічого силою не тиснете, нічого не прижимаєте. Все акуратно. Все закрилось. Акуратненько цю штучку. Так. Ну і після всіх маніпуляцій бажано би так перевірити. От я ще рамку не закладав, от поки він ще так в напіврозібраному стані. Так, зараз я підключив, зараз ще подам йому на включення. Щось так, секунду. Там, бачите, навіть можна запустити, я отак пальцями взявся і він вмикається. Руки вологі.
Ось так функціонує, верх-низ світить. І ось навіть <laughs> як попала оця какабяка під екран, я навіть не знаю. Але бачите, я подивився. Зараз, мабуть, доведеться матрицю зняти і подивитись, що це за блоха там сидить під екраном. От так от. Наводимо марафет. Ну все, красота. Ви спитаєте, що це я його чищу, як він ще зовсім не зібраний, бо коли рамочку я зараз закладу, вона заходить сюди на саму матрицю, і там оцей слід такий брудний, полоса, ви її вже так не витрете з рамкою. От, а коли без рамки, все добре. Звичайно, що потім, коли я закладу вже в самому моніторі, все буде вже, коли буде монітор стояти і працювати, я ще раз його витру. Рамка на місці, крутим всі залізяки. З матрицею розібрались, ну тепер з цим будемо розбиратись. Поїхали. Тут платка від 10 до 30 вольт, тобто ми беремо живлення те, яке живить наші оці драйвера. А саме, ось є такий запобіжничок. Ну, то з цим розібратися, я думаю, не проблема буде. От. Далі сигнальчики ЄНА і DIM, тобто сигнал вімкнення нашого драйвера, і DIM – це підсвітка, регулювання підсвітки. Ця плата, звичайно ж, не така інформативна, як самсунгівські, тому ми дивимося, на чому тут у нас зібрана підсвітка. Тобто драйвер в нас тут стоїть OZ 9938. Так. Відкриваємо даташит і дивимось. Четверта, DIM і 10-та ENA. Так, четверта. Ось у нас четверта ножка. Це у нас сигнал яскравості. Він іде ось тут. Якась добірочка опорів. Ось роз'єм.
І, здається, зараз подивимось. Цей. Ось так. І ми бачимо, перша ножка на роз'ємі в нас буде сигнал яскравості, регулятора яскравості. Ось. Це в нас перша? Ні, це якраз остання. Перша в нас з цього боку. І сигнал увімкнення драйвера. Десятий вивід. Ось він. І бачимо, він іде. Ось доріжка, ось якийсь опір. І ось опір. Так. І ось наша перемичка. І це в нас виходить. Ось вони поруч стоять. Дім і Ена. Ось. Передостання і остання. Все, з цим визначились. Як я роблю? Я залишаю ось наші конденсатори по живленню. Я їх залишаю. Запобіжничок можна також залишити або його просто підняти. Це все прибираємо. Ці компоненти, вони нам абсолютно будуть не потрібні. Роз'єми також. Трішечки так підчистив плату. І зараз я тимчасово приліплю. Все, тут вже одну стоїчку дав. Це буде корпус. Корпус і три дротика. І спробуємо вмикнути все це. Поки що так тимчасово. Пробний запуск, скажімо так. Так, ну давайте зараз зробимо тестове включення таке. Все. Це поки що все тимчасово. Підзібрав. Ну. О! Все. Пам'ятаєте, тут полоска була? Вже нема. А? Майстер? <laughs> Так. Поки що окей. Давайте все будемо до порядку приводити. По драйверу. Трішечки обмежити треба струм підсвітки. От на 22 то я заберу ось 1 Ом. Є ще скільки тут?
Так, тут 0,6 Ома, я перше щось не зрозумів по номіналу. От я вже цей сунув просто так. Ну, не викидав, а просто на бік його. Все. Для 22-ї діагоналі, ну, хай собі світиться трошки краще. От, і ще одне. Так, в роботі цей польовичок так, ну, гарно нагрівається. Тому ось так буде. Все, зараз я це на термопасту сажу. Вже так покажу більш наглядно. Ну, можливо, хтось не захоче бавитися, вишукувати це все. Ось ми маємо дві перемички. Ена і Дім. І ось запобіжничок. Тобто плюс, Ена, Дім. І ось, якщо комусь мінус, ось, будь ласка, тут є мінус. Або тут, або тут. Тобто плюс, мінус, Є і Д. Все. Я от два дротика коротеньких зробив, прямо зараз сюди паяюсь, тоді загинаю, ставлю на стоїчку, а тут вже відповідно ось такими штучками причіплюся. Ну, якось так буде. Закінчив з платою. Такий вигляд все має. Так, ну ось так це виглядає. Ще один маленький нюанс. Якщо захочете запаятись ось так, як я, дротиками і під низ, на місце, де були старі конектора, не забудьте ось тут, я покажу, розрізати доріжку. Тобто, бачите, вона суцільна. Якщо ви паяєтесь на виходи, там, ну, на бокові такі контактики, вони з'єднані з плюсом і мінусом. Тобто, якщо ви тут не розріжете, у вас підсвітки не буде, бо ви закоротите плюс на мінус. Оце такий нюансик. Все зібрав, все працює. Єдиний один такий нюансик. Яскравість у нас буде регулюватись навпаки. Тобто, дивимось.
Ось у нас плюс, а ось у нас мінус. Цей нюансик можна виправити там, по-моєму, на одному транзисторі. Можна щось допаяти трішки. Вхід просто інверсний. І все буде окей. Але, чесно кажучи, трошечки в мене цей монітор забрав часу, я вже не хочу з цим гратись. Ні на що не впливає, скажімо так. Ну, як ти забираєшся? Мабуть, сам забирається. Відхід. Ну все. Всім дякую за увагу. Всім будьте здорові. Па-па.